Кузнецовське сміттєзвалище знаходиться на відстані п'яти кілометрів від міста та займає площу в п'ять гектарів. Згідно інформації про стан управління сміттєзвалища, утримується воно у належному стані, а також тут систематично проводяться бульдозерні роботи. До настання стабільної мінусової температури на полігоні функціонує мийка спецавтотранспорту та ванна з дезоруючим розчином для дезінфекції коліс десятипроцентним хлорним розчином. Проте, як виявилось, на Кузнецовському сміттєзвалищі бурлять не лише бактерії та хімічні процеси, а ще й життя, приваблені яким не яким, але заробітком тут працюють декілька десятків самодіяльних збирачів сміття. Тут, на Кузнецовському сміттєзвалищі, в цих людей, більшість з яких всупереч усталеному і утвердженому серіалами стереотипу ніякі не бомжі, а звичайні кузнецовці, навіть є своє упорядковане господарство, побутові приміщення призначені для відпочинку та проведення дозвілля, декілька землянок та побудовані зі сміття халупи.
Даємо на базу, приїжджає до нас машина.
Надія, одна з мешканок поселення, розповідає, що не мешкає тут постійно. Сміттєзвалище наразі єдиний її засіб здобуття коштів та існування, хоча займалася збиранням сміття жінка не завжди. Колись вона працювала в управлінні будівництва та після його розвалу довелося йти на вулицю, ще й грошей зароблених не віддали, бідкається Надія.
Я робила в управлінні будівництва. Ви знаєте таку організацію?
Знаємо.
Знаєте. Мені должны гроші, мені должны гроші. І за пенсій, пенсійний фонд не, не, начи- не перечислили. Пенсійний фонд не перечислили гроші е, цього должної. Во. От ми працюємо, на хліб заробляємо. От у нас така.
Поки більшість заробітчан перебувають на роботі, яка полягає у пошуках металолому, склотари, макулатури та всілякого ганчір'я, декілька людей займаються господарством, сортують сміття та готують нехитру їжу. Очевидно, що жителі Кузнецовського сміттєзвалища були вражені несподіваним відвідуванням, чи не вперше до них на гостину завітали одразу стільки високоповажних гостей, які до того ж виявились депутатами Кузнецовської міської ради. І хоч депутатські відвідини були не запланованими заздалегідь, жителі смітника показали себе справжніми гостинними господарями, охоче розповідали про своє невеселе життя, показували збудовані просто на смітнику домівки та навіть запропонували депутатам спробувати нехитрої їжі, звареного на вогнищі просто неба грибного кулішу. Та все ж на сьогоднішній день проблема бездомності існує, як виявилось, не лише поза межами Кузнецовська.